Йдеш до мене.
Та я чую запахи, та й вже йду. О, Галинка собі формує тарілочку. О, відбивнушечки. А вона собі робить бульбу пече. Коза. Я кажу, мені даш? Вона каже, ні. Ти таке бачила, люди? Але вона дасть.
То я не знаю, я би на твоєму місці така впевнена не була. То ж бульба є, розумієш? То якби капусняк, я би ти дала. Я би ти дала.
Ну, ти добре.
Та дам, дам, не переживай.
Та ясно, що дасть, я знаю, що дасть.
Три бульби.
Добре, ну витягни вінігрет уже.
Я вінегрет не хочу.
А я хочу, я люблю вінігрет. Для мене вінігрет це ням-ням.
Я винегретик не хочу. Котлетку бери. Певне, ти ще тарілку дати, так?
Ага.
Ага. А після тарілки ще ти вилку дати, правильно я розумію?
А чого таку маленьку?
Видите, ще я курва писком крута, ні, все. Ну, але я дам. Я дам, би вона попоїла. Ти зараз не писала, що я пожилувала. Бери, їж. Дві рибинки тобі лишила на фритюру. Але то ще так скоро не можна зразу і то, і то.
Дякую. То я не буду?
То так, а, я перепрошую, то ще треба було на все. Боже, який винегретик.
Ну, досить, досить.
Хватить чи ще? Боже, та то воно зараз буде так залітало, як не знати. Йой! Йой-йой, а огірочка може ще тобі. Я вже все, я вже гуляю з огірками.
Смакота.
Знаєш, вже собі ось, але огірок смачний. Тобі за огірок можна руки цілувати.
Будь ласка.
А я можу. Що?
Смачний вінігретик.
Смачний?
Угу. Люди кажуть, що не вінігрет, ну, то я щось таке наподобі зробила.
А диви, яка риба.
Може і наподобі.
Винегрет, винегрет.
Хтось дає фасолю, я не даю. А як маю, то даю.
Правда, кавалерка, я перший раз ту рибу брала.
Талапія.
Талапія. Така талапія. А ну ти покушай перший. Як? Бери ту білу.
Я перша, так?
Та-та. Бери, я ти риби не жирна. Чекай, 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 легосенько, легосенько.
Давайте я протестую рибу, яку Галя приготувала.
А ну давай, давай.
Що вона там насмажила? От що вона там насмажила?
Давай, давай. Трошки дала сиру зверху.
Я бачу.
Ну.
Подую?
Ну що?
Не.
Не файно?
Ти не їж, я все з'їм.
А, а.
<laughs> Ага.
Я поняла, не дура.
Дуже смачна, ще з сиром. М.
Так?
Угу.
Дві ще лишила.
Не, вона така не є водяна. Така добра.
Ні, ні, там вона, вона така була.
Бо деякі писали, що не файна риба, ще щось писали, а мені дуже.
Та я то я тому дала тобі перше попробувати, знаєш, що таке діло.
Дякую.
Зараз ще будемо.
Так що ми йдемо обідати.
Ще ні, бо ще, ще 2 хвилини, ще 2 хвилини.
Снідати.